Эта новость была записана на двадцать четвёртом канале. Вы находитесь на моем личном канале Владислава Новикова, поэтому попрошу вас подписаться и приятного просмотра.
Схоже на Бахмут дві тисячі двадцять третього року. Саме новина з таким заголовком зараз вийшла. Окупанти з усіх боків намагаються наступати на місто. Давайте дізнаємося деталі. Майор Збройних сил України, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов порівняв наступ армії Р Ф у районі Авдіївки з тим, що відбувається минулого року в районі Бахмута Донецької області. Особливо, цитую, особливо гарячий тепер Авдіївський напрямок. Він дещо схожий на те, що відбувалося в Бахмуті минулого року. Тобто ворог намагається закидати кількісно як особовим складом, так і засобами і боєприпасами до наших, на наш передній край, наголосив Кудряшов. Зазначається, що на сто-двісті снарядів Росії Збройні сили України застосовують лише п'ятнадцять-двадцять, хоча і з більшою влучністю. Цитата. На сьогодні працюємо з тим, що є, але потребуємо більше. Це вже завдання для наших дипломатів. Робити все, щоб нарощувати потенціал допомоги, а саме збройної військової допомоги для Зе Се У, додав військовий. Начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш повідомив, що поодинокі групи російських диверсантно-розвідувальних груп заходять в місто Авдіївка. В цьому контексті ми не можемо не згадати і правильно тут наголосили на те, що, по-перше, у росіян є кількісна перевага. Оця перевага, вона стосується і снарядів. А по-друге, ну так як вони їх використовують, ми бачимо, що навіть ці п'ятнадцять-двадцять, ті, які є в нас, вони використовуються з більшою ефективністю. Звісно, порівняти це неможливо. Звісно, ми не будемо якось викривляти цю реальність, але факти залишаються такими, що коли в нас цих снарядів трошки менше, використовуємо ми їх з розумом, і це головне. Ну і друга думка, яка є саме в цій статті, це та, що наші дипломати потрібно, щоб працювали над тим, аби світ нам допомагав військовим обладнанням, озброєнням. Тут є насправді декілька речей, з яких ми можемо почати. Насправді світ не був готовий до війни. Як би це не звучало. Можливо, світ не був готовий саме до такої війни. Можливо, вони там десь собі на складах готували саме ту кількість, яка буде необхідна для них, скажімо так, просто прикривали м, той запас мінімум, е, який їм буде потрібен у разі чогось. І, звісно, на таку війну ніхто не розраховував, тому є аспект, ем, аспект дефіциту е, цього озброєння, і це абсолютно нормально. В П К країн НАТО цього альянсу, воно починає працювати, і воно точно буде працювати. Ми бачимо, що наші партнери нам все ж таки зброю надають. Коли е, був різкий дефіцит, ну, як зазначали наші партнери зі Сполучених Штатів, е, на артилерійські боєприпаси, нам давали саме боєприпаси іншого е, виду, касетні боєприпаси. Ми бачимо, що ця ситуація, звісно, вона моніториться, звісно, вона повністю проявлена. І потрібно розуміти, що найбільше інформації знаходиться саме у нашого головнокомандувача, верховного головнокомандувача і розвідок інших країн. Саме з цієї призми вони роблять ті чи інші кроки. Коли ви бачите якусь інформацію, яка саме стосується таких от зрадливих емоцій щодо змін на фронті, що от, знаєте, все пропало, а потрібно точно розуміти, хто замовник такої інформації. Звісно, у нас є ситуації, коли з нашої сторони ми висвітлюємо події так, як воно є, і може здаватися, що ситуація критична, чи патова, чи все дуже погано. Але, як я вже говорив в розмові з військовим експертом сьогодні, не буває тільки хорошого або тільки поганого. Завжди ситуація, вона має декілька перспектив, вона має різні точки зору, тому це потрібно враховувати, розуміти і не шокуватися, не боятися, коли ви бачите якісь такі новини, які дуже сильно вас колихають і здригають.